Тепер друга частина в нас іде тест. Візьмемо, значить, порівняємо просто мультичастоту Equinox вісімсот з мультичастотою е, Score Triple. Значить, значить, тут так, поле два, ось воно є, мульті є. Далі чуйка нам по максимуму. Далі заходимо відлаштування від перешкод. Так, далі баланс ґрунта. Так, є. Далі гучність у нас двадцять п'ять хай буде. Далі тут один порог, тут у нас п'ять. Далі мінус дев'ять. І далі швидкість зробимо два. От. І проведемо, значить, у нас, у нас тут, нагадаю, значить, складний ґрунт, це в нас іде глина, і у нас недалеко електролінія, тому певні спрацювання можливі. Будемо зменшувати за рахунок чутливості. Ось. Є певні ці, візьмемо двадцять чотири. Так, щоб прилад був максимально стабільний, ну, в міру стабільний, скажімо, якщо невеличке спрацювання, то не будемо брати до уваги. Ну, двадцять три, двадцять два. Ну, тут вже максимально стабільний. Я би сказав, на двадцять три піднімемо. Ні, трошки є. Ну, хай буде, в общем, буде двадцять три. І ми бачимо, які не, несистемні спрацювання будемо тестувати на момент подвійного сигналу. Ось. Далі в нас йде монетка п'ять копійок ес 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 ер. Ось вона. Закладаємо на глибину, показую. Так, тридцять два. У нас тридцять два. Ну, це той сигнал, який в нас був, як на мене. Нема, знову ж, подвійного, те, що ми очікуємо. Так, і тут у нас буде глибина тридцять. Ні, тут двадцять дев'ять, якщо точно. Секунду. двадцять дев'ять ось є.
Теж нема такого чіткого подвійного сигналу. Піднімемо вище і монетку вниз. Заміряємо з урахуванням того, що монетка знизу. От. Тут у нас двадцять вісім. Зараз не жарка погода, тому ґрунт не, не гарячий. Ну, в одну сторону також не зовсім, скажімо, чіткий в одну сторону, тільки є, перевертаємо в цій самій позиції. Ось так. І вверх монетка. Тут у нас буде двадцять сім. Спробуємо. О! Ну, я б сказав, що він його бачить. двадцять сім сантиметрів. Зараз виймемо і подивимося, як він реагує без цього. Показую ще раз лінійкою. Ось він, двадцять сім. Витягнув. Сигнал ви бачили. Тепер виймаємо і Equinox без цілі. Ну от, грубо нема такого чіткого сигналу. Це в нас ідуть фантоми, якісь фантомні спрацювання. Ще раз закладаємо. Ось вверх. Ось так. двадцять сім. І ну, це крайній. Він також такий не на сто відсотків чіткий. І то, я би сказав, десь там підхвачує. Ось так. Ну, це був Equinox вісімсот і п'ять копійок ес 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 ер, двадцять сім сантиметрів в ґрунті. Дякую за увагу.